Які ваші прогнози орієнтовно по датах? А потім давайте ще раз проговоримо основні ризики і як їх запобігти.
Щодо строків, як на мене, то в будь-якому випадку це не буде там раніше 26-го. Так, у нас задекларовано 26-28, але я думаю, що цього року там якісь масштабні зміни, вони, якщо й будуть розроблені, вони ще не будуть впроваджені в цілому. Тому це, скоріш за все, вже новації, які наберуть чинності в наступному році, з наступного року. І, скоріш за все, там буде якась поступова реформа в цьому питанні, тому що все ж таки воно поділено, уряд вже на сьогоднішній день бачить це протягом трирічного строку. Так. Стосовно того, як себе захистити, ну, по-перше, дійсно відслідковувати всі ті зміни, які відбуваються, тому що така заїжджена фраза, але дійсно незнання законів не звільняє вас від відповідальності. А в будь-якому випадку слід знати свої обов'язки, слід розуміти, що ви повинні вміти відповісти, пояснити надходження кожної гривні, ну, грубо кажучи, на ваш рахунок. І захистити себе шляхом, мабуть, отримання відповідно кваліфікованої там правничої допомоги, тому що ми часто стикаємося і на сьогоднішній день, так, коли там податкова, до прикладу, спростовує фейки стосовно того, що люди отримають, платники податків отримують там на електронну пошту начебто листи від податкової з вимогою надати якусь інформацію, чи доступ до рахунку, чи ще щось, і люди реагують, тому що з податковою ж прийшов лист, а насправді це так само якісь шахрайські дії, які зрештою ніхто вам не компенсує, якщо ви там виконаєте якісь дії на виконання цього листа. Тому, якщо ви сумніваєтесь, якщо у вас є питання, немає впевненості, звертайтесь за отриманням допомоги до фахівця і працюйте, працюйте офіційно. Власне, все, що я можу сказати з приводу захисту.